Вітаємо всіх на авторинку Карбазар. Сьогодні субота, тридцять перше травня, і я вам покажу сьогодні у цьому відео, які автомобілі продаються на Карбазар та які їх ціни. Друзі, я бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Розпочинаємо наше відео. Ось такий невеликий Opel Corsa на автоматі дванадцятого року, один і два бензиновий двигун, сто сорок шість тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Поруч Nissan Qashqai. Друзі, тринадцятий рік, ціна дев'ять дев'ятсот. Також гарна ціна на тринадцятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. До речі, ось, будь ласка, заїжджає машина нова на авторинок. Вже на огляді ще один автомобіль на естакаді. Друзі, і це станом на зараз десята дев'ятнадцять. Люди є, автомобілі також. На авторинках завжди все чудово. Rexton два і сім, дизель на автоматі, повний привід, двісті шістдесят чотири пробігу шостого року зі шкіряним салоном. Тут дійсно, друзі, можна купити на Карбазар гарну машину і продати можна автомобіль. Вибір хороший і саме прям те, що торгуються всі напряму з власниками без посередників. Меган один і п'ять дизель на автоматі, дев'ять триста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. Автомобіль, до речі, повністю обслугований, знаю власника, тому багато інформації про цей автомобіль в нас є. Ось такий Passat є. Ціна його дванадцять тисяч вісімсот доларів, два і нуль дизель, сто сорок сім пробігу чотирнадцятого року, зі шкіряним салоном, присутній люк, седан. Ford Fiesta, також седан, один і шість у нас бензин, коробка автомат. Ціна його сім сімсот, сімнадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу, контакти власника є. Друзі, обов'язково ставте відео на паузу, читайте уважно контакт, якщо вас автомобіль певний зацікавив. одинадцять вісімсот бі ем дабл ю ікс три одинадцятого року, три літри бензин на автоматі, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, кілометрів пробігу. Міні поруч є. Ціна вісімнадцять вісімсот, одинадцять сімсот, перепрошую, мініван. один і два бензин на автоматі, шістдесят вісім пробігу, п'ятнадцятого року автомобіль. Opel Astra. Ціна його сім тисяч чотириста доларів, чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці, дев'яносто вісім тисяч пробігу. До речі, друзі, от перед вами два Opel однакових, ціна сім чотириста, один і чотири, тут ціна сім двісті, чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці зі Швейцарії, сто п'ятдесят три пробігу. Даний автомобіль на транзитних номерах і цей автомобіль на українських номерах. Ніби ціна однакова, але ось тут ви переплатите ще першу реєстрацію. В принципі, ніби два однакових авто, але бачите, є ось такий невеликий момент. Але кому що подобається, в принципі, той для себе обирає. І, до речі, не завжди машина на українських номерах може бути вже давно пригнана. Дуже часто буває, що автомобіль розмитнюють саме на фізичну особу, і мито виходить дешевше, тому одразу ставлять на номера.
Mazda C X три. Досить зараз популярний компактний кросовер, гарна комплектація, є проекція, шістнадцять триста п'ятдесят, сорок шість тисяч пробігу всього-навсього, два літри бензин на автоматі двадцятого року. Хороший компактний кросовер, гарна динаміка в нього, досить стильний і за приємні кошти. У нас Renault Zoe, ціна її сім двісті п'ятдесят, шістнадцятого року, двадцять чотири кіловати батареї. Ще одна Zoe у нас. Ой, перепрошую, вже Leaf обмовився, сім триста п'ятдесят, шістнадцятий рік, сто тридцять два пробігу. До речі, друзі, якщо вас зацікавила якась машина з авторинку, підходьте до нас на офіс, ми вас попробуємо сконтактувати з власником, якщо ви його не знайшли. І від багатьох автомобілів з авторинку навіть є у нас ключі. двадцять шість триста п'ятдесят дев'ятнадцятого року ось такий електричний ягуарчик. Емелька Mercedes, двадцять п'ять триста її ціна, два і два дизель на автоматі. шістнадцятого року двісті п'ятдесят сім пробігом. Це ж у нас Mercedes G L E, який був, раніше називався ем ель. В принципі, вже всі так звикли. Красивезна машина, білий колір, чорні легкосплавні диски. Поруч п'ятсот восьмий Peugeot, сім п'ятсот, одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті вісімдесят два пробігу з панорамним дахом, чорними легкосплавними дисками. У нас Honda сі ар ві, один і п'ять бензин. Всього-навсього одинадцять тисяч пробігу, ціна двадцять вісім тисяч доларів, двадцять другий рік. Поруч у нас Kia гібридне, чотирнадцять п'ятсот ціна, чотирнадцять шістсот п'ятдесят, торг, звичайно, присутній, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, не фарбована. Mercedes Vito нуль, два і два дизель, пасажир одинадцятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ціна договірна, телефонуйте власнику. Nissan Qashqai одинадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті вісімнадцять тисяч пробіг та має сім місць. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять чотириста, п'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім пробігу. Поруч у нас Renault Scenic на автоматі, ціна його вісім шістсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят дев'ять пробіг. До речі, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер авторинку Карбазар, але те, що на цінниках є логотип компанії Авторія, не означає, що автомобіль вже є виставлений на сайті Авторія. Але щосуботи на авторинок приходить менеджер компанії Авторія, який може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Вказуєте ВІН-код, і менеджер компанії Авторія безкоштовно публікує оголошення про продаж саме вашого авто. Якщо ви хочете продати швидко автомобіль, друзі, обов'язково виставляйте його на Авторія і приїжджайте на Карбазар.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Ford Fiesta вісім вісімсот дев'ятнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Поруч у нас Focus тринадцятого року, бензиновий, коробка механічна, сто вісімдесят три пробігу, ціна шість двісті п'ятдесят на дане авто. Mazda сі ікс п'ять дев'ятнадцять триста сімнадцятого року, сто тридцять три пробігу, два і п'ять у нас бензин, гарна комплектація, білий красивий шкіряний салон, проекція, люк, ціна дев'ятнадцять триста. бе вісім Passat в кузові Універсал, ціна його п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, дволітровий дизель на механіці, двісті чотири тисячі пробіг. Renault Logan п'ять дев'ятсот шістнадцятого року, сто сімдесят сім пробігу. Toyota Avensis, ціна шість п'ятсот, шостого року, два і два дизельна на механіці. І також продається ось такий дім на колесах, причеп. Контакти є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Zoe одинадцять сімсот, двадцятий рік, п'ятдесят шість тисяч пробігу, чотириста двадцять кілометрів запас ходу. На таку Зою досить гарна ціна. Audi а шість, ціна шістнадцять шістсот, дволітровий бензин на автоматі, чотирнадцятого року, сто п'ятдесят одна пробігу. З білим шкіряним салоном. бі ем ве п'ятірка, така красивезна. сімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто вісімдесят чотири пробігу, ціна двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Вигляд в неї просто бомбезний. Тепер у нас Honda сі ар ві, вже двадцять третій рік, два і нуль у нас гібрид, повний привід, тридцять дві тисячі доларів, але сім тисяч пробігу. З люком, білим шкіряним салоном. Без перебільшень стан нового авто. Поруч у нас Ford Edge сімнадцять вісімсот вісімнадцятого року, три і п'ять бензин, комплектація титаніум, шістдесят чотири пробігу. Дуже гарно візуально виглядає авто. Nissan Leaf, ціна його дванадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятого року сто сімнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. На жаль, власник ціну не вказав. Що ж, друзі, продовжуємо далі огляди. Ford Focus вісімнадцятого року, бензин на механіці, пригнаний зі Швейцарії, сто тридцять сім пробігу, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот доларів.
Попереду у нас Volvo ві шістдесят одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок пробігу, ціна дванадцять триста п'ятдесят. Є сервісна книга, шкіряний салон, механіка. Ocean Race, до речі, комплектація. Так виглядає автомобіль, мультикермо. Клімат, підігріви, досить в гарному стані авто і шилдик Ocean Race. У нас Audi а чотири чотирнадцятого року, три літри бензин автомат, сто шістдесят три пробігу. Ціна дев'ятнадцять тисяч доларів, власник ще й вказав, що це Audi ес чотири. Chevrolet Bolt п'ятнадцять дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вісімдесят два пробігу. Вже на українській реєстрації. Kia Niro поруч, ціна шістнадцять тисяч доларів, двадцятий рік, один і шість у нас гібрид, сто вісімдесят одна пробігу зі тканинним салоном представлено на Карбазарі. Джип Компас є. Ціна його сімнадцять чотириста п'ятдесят, двадцять перший рік, два і чотири у нас бензин на автоматі, вісімдесят дев'ять пробігу з комбінованим салоном, мультикермом, клімат-контролем, автоматичною коробкою передач, датчиком світла та дощу. Nissan Rogue шістнадцять тисяч доларів вісімнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, дев'яносто чотири тисячі пробігу зі тканинним салоном Rogue. Ford Escape, ціна тринадцять п'ятсот на даний кросовер сімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, сто дев'яносто п'ять пробігу, повний привід, тканинний салон. До речі, такий самий Ford синього кольору у нас стояв на майданчику, продали цього тижня. Шкода Octavia Scout вісімнадцятого року, двадцять двісті, дволітровий дизель на автоматі, повний привід, сто дев'яносто п'ять пробігу. Hyundai Tucson, ціна десять сімсот десятого року, дволітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто два пробігу. Audi к'ю п'ять, S-Line комплектація, трилітровий дизель, у нас європейка, двісті тринадцять пробігу, ціна двадцять тисяч доларів. Досить гарна ціна на трилітрову дизельну к'юшку. Ще й Європа. Шкода Octavia, ціна її шість тисяч п'ять шістсот. Дволітровий у нас бензин, офіційно куплено в автосалоні на механіці, двісті двадцять тисяч пробігу. У нас седанчик. три тисячі восьмий Peugeot. У нас рестайлінг п'ятнадцятого року, один і шість дизель, комплектація Allure і ще й на автоматичній коробці передач Aisin. Volkswagen Golf п'ять, п'ять чотириста, один чотири бензин на механіці шостого року. Значить, гарна ціна на п'ятий Golf.
Гольф четвертий, три дев'ятсот п'ятдесят, першого року, один чотири бензин, двісті тридцять три пробігу на механіці. Шкода Октавія, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять триста, восьмого року, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Поруч у нас Audi к'ю п'ять, ціна двадцять три тисячі двісті доларів, трилітровий дизель на автоматі, чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу. Це у нас, друзі, зі Штатів, двадцять три двісті, там за двадцять тисяч доларів Європа. Вибір є, але тут пробіг менший. Бачите, вибір досить хороший на будь-який колір, смак і гаманець. тринадцять вісімсот, Nissan Rogue, дволітровий бензин на автоматі двадцятого року. Renault Duster, один і п'ять дизель на механіці, сто тринадцять тисяч пробігу, вісімнадцятого року, ціна дванадцять тисяч сімсот доларів. Друзі, також серед тижня в нас з понеділка по п'ятницю у вас є можливість оглядати автомобілі. В наявності понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Всі вони представлені по цінам від власників, без додаткових націнок. І от зараз на огляді Mitsubishi Outlander. Йдемо в наступний ряд. Тут дуже велика кількість автомобілів. Є як електромобілі, є ось такі на седани, хетчбеки на автоматі, є універсали. Дуже багато різних машин цікавих, мінівени присутні, є свіжопригнані з Європи, є автомобілі, які вже у нас на українській реєстрації, подивіться, яка кількість. Є цілий ряд з кросоверами. І, друзі, ці автомобілі також без націнок, вони всі по цінам від власників. Нам вони, власники, привозять, ми вам показуємо, торгуєтесь напряму з власниками. Є великий вибір реального авто. Будь ласка, на відео при вас оглядають люди автомобілі. В середньому ряді ось ходять люди, дивляться автомобілі. На Карбазарі, як завжди, гарний вибір автомобілів, багато людей і гарні ціни. Друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.